Привіт! В ефірі Радіо Кривбас, програма «Культурний простір» та її ведуча Ірина Цехоцька. Сьогодні у нас в гостях оперна співачка та викладач вищих музичних навчальних закладів Галина Добровольська. Доброго дня, Галина! Раді бачити вас у нас у студії.
Доброго дня! Щиро дякую вам за запрошення. Мені дуже приємно вже вкотре сюди до вас завітати.
І нам завжди дуже приємно вас бачити в студії.
Дякую. Дякую.
Розкажіть, з чого почалась ваша любов до опери, чому саме опера?
Оперний спів, він приваблює своєю глибиною емоцій, міццю виразу та можливістю переживання різноманітних почуттів через музику. Оперне мистецтво дозволяє не тільки розкрити свій вокальний потенціал, а й глибоко відчути сюжет, персонажів, створюючи по-справжньому, захоплюючи паралельний музичний світ. З дитинства батьки давали мені слухати пластівки з оперетами. За часи навчання у коледжі мала змогу вперше бути на оперній виставі у Львівській опері, що й дуже захопило мене, тому що коли я побачила наживо цей спектакль, театр дуже красивий, такі декорації, оперні співаки, я зрозуміла, що я хочу не сидіти у залі, а бути саме там на сцені. Ну і такий ще невеличкий, невеличка така цікавинка. Це якщо це вам відповіла якби просто, а якщо весело, то коли мені було вісім років, я побачила фільм «П'ятий елемент» з Брюсом Уіллісом.
Угу. Так.
І якщо ви пам'ятаєте, там є такий момент, коли виходить оперна діва Плава Лагуна на сцену у Великому оперному театрі.
<laughs> Звичайно. Угу.
І уявіть, дівчинка вісім років, вона ніколи не чула ще оперного співу. І тут я бачу цей фільм, от, і виходить ця оперна співачка, і вона е, співає дуже гарну, красиву арію, от, і бере високі ноти, і потім їй аплодує, стоячи увесь зал. І я зрозуміла тоді, що, Боже, яка вона гарна, яка вона красива, як вона гарно співає, як їй аплодують люди, увесь зал вдягнений дуже гарно, такий інтер'єр, декорації.
Круто.
Я зрозуміла, що я хочу бути на її місці і хочу посвятити цьому життя, щоб дойти до того моменту, коли я буду стояти отам на її місці і співати таку саму арію.
Клас. Тобто ви ще з дитинства вже відчували себе от в цьому напрямку, оперною співачкою?
Так. Я не скажу, що оперною. У мене в дитинстві батьки давали пластівки слухати з оперетами, бо ну, це була наша якби така сімейна традиція, таке все слухати.
Угу. Угу.
От, і мені дуже подобалася музика. Я чому саме пластівки? Тому що е, не було відео, і мій е, дитячий ще мозок тоді, він малював якісь свої картинки, уявляв.
Угу. Під цю музику.
Під цю музику, так, я там уявляю, що я десь на балу, якісь розкішні сукні, Там з якимись гарними, з гарною зачіскою, макіяжем.
Угу.
Тобто я як дівчинка, я це все уявляла, що я там на цьому балу співаю там оці пісні.
Клас.
І потім оця якби любов, вона переросла вже більше у професійний напрямок. Я закінчила музичну школу тут, у Кривому Розі, четверту, з відзнакою.
Угу.
Потім вступила до коледжу. І вже коли була студенткою коледжу, вперше ми поїхали, це був четвертий курс, вперше ми поїхали до Львову нашою групою, до Львівської опери, і отам я побачила наживо цей оперний спів. Я згадала ті емоції з дитинства, коли я цей фільм побачила, і зрозуміла,
Угу. Які, які це були враження от вперше в опері?
е, знаєте, о, ще тільки як зайшла в, в оперний театр, я м, відчула, що, Боже, як хочеться вдягнути гарну сукню, а тоді ми як студенти е, у, у, у штанцях, у якоїсь там кофтиночки, так, а, але інтер'єр він настільки е, давав можливість бажанню вдягнути гарну сукню, зробити зачіску, завітати до цієї розкішної зали, де все таке неймовірно гарне, красиве.
Мурахи побігли? Ну, звичайно. Кеди якісь. Угу.
І коли вже розпочалось дійство, я сиділа на самому-самому вершечку, але це мені все одно дало змогу побачити оцей весь настрій людей, які сиділи настільки тихесенько, що чутно було, як бере дихання співак. І коли публіка разом зі співаком вона брала воздух і потім співала, а потім видихала на високих нотах, ну, це заворожило от з першого такого звуку, це неймовірно.
Клас. Ну, це неймовірно. Ви, ви розказуєте, в мене вже мурахи. Я, я уявляю, як це було тоді, ось при, бути присутньому при цьому всьому.
Так. Так, і я тоді зрозуміла, що все, я оцьому хочу посвятити своє життя. Не тільки, щоб там вдягнути гарну сукню та вийти на сцену, а отім емоціям, які, е,
Ві-, відклик якийсь душевний ви отримали, так?
звичайно, так, оті емоції, які я відчула е, вперше, коли я наживо почула оперу, бо е, який би запис ми не дивилися, то наживо це взагалі геть інше. Це ото, знаєте, вібрація голосу співака і вібрація твоєї душі, і коли вони з'єднуються в одне таке ціле, це
Звичайно. Портал відкривається просто так в інший вимір.
так, так, абсолютно, абсолютно.
А мені цікаво, а якусь іншу музику вам батьки давали слухати? Щось там, не знаю, попсове, там, те, те, що було на той час модне.
Звичайно.
Просто от як виховати в дитини оцю любов? Чи це або є від дитинства, або його немає? От як ви вважаєте?
Е, ну, якщо людина професіонал, то обожнює співати, то не має значення, яку музику вона виконує. Головне, щоб вона співала від серця та з душею. Е, я обрала оперний спів, бо це складно.
Е, треба багато вчитися бути ерудованою у інших галузях, наприклад, іноземні мови, література, музичне мистецтво. Е, оперу потрібно навчитися слухати, це нелегка музика, але якщо вам розповісти про неї, на що звертати увагу, то ця музика зазвучить зовсім інакше для вас, і ви в неї закохаєтесь назавжди. І, звичайно, щоб виховати у дитини отакий високий естетичний музичний смак, то бажано її з самого дитинства давати різноманітну музику слухати.
Щоб порівняння якесь було.
Щоб якесь порівняння було, у неї був вибір, і вона відчула у собі, в якій галузі, як, наприклад, якщо вона захоче стати музикантом, у якій галузі музичного мистецтва вона хоче себе далі розвивати.
Угу. Розвивати.
Так, я чому обрала оперу, бо в мене от, отака була, отаке було знайомство з цим співом. Е, як ви кажете, попса, ну я не дуже люблю це слово, це більш популярна музика, яка більш для такого е, слухача, е, це, це також дуже гарний напрям.
Угу.
І якщо людина професіонал, то немає значення, яку музику вона співає, чи то опера, чи то естрадна музика, як ви кажете, попсова. Це все людський досвід, і це все людина дуже багато робить для того, щоб випустити ті самі альбоми, щоб заспівати. Це потрібно написати вірші, написати музику. Тобто це все дуже велика праця.
У кожної музики є свій слухач.
Звичайно, звичайно.
Угу. А чи співаєте ви для своїх друзів або якихось сімейних святах? Чи це ось ці, ви відноситесь до цього, що сцена, там робота, а дома ні? Я там дома, наприклад, відпочиваю від цього.
Е, у нас дуже велика дружня родина. Ми часто проводимо такі домашні концерти, які допомагають нам підтримувати один одного у ці нелегкі часи.
Клас.
Е, моя племінничка співає пісні, батьки читають вірші, казки. Разом з друзями граємо на різних музичних інструментах, танцюємо, граємо ігри, складаємо пазли. І саме головне, що коли у нас от у нашій сім'ї дуже багато діточок, є це і племіннички, от, і для нас саме головне – це зробити оте дитинство наших дітей щасливим, бо воно одне, і, і дитинство, і наше життя. Тому хочеться його кожного дня наповнювати от тією добротою, любов'ю. Тому на роботі, звичайно, на роботі я співаю там класичну музику, вдома ми співаємо народні пісні, класичні пісні.
Особливо в наших реаліях. Угу.
Тобто, от чого забажає душа, чого хочеться, те й співаємо, танцюємо, граємо. На Різдво навіть у нас такі невеличкі сімейні традиції є, там зварити кутю, піти до ікони, там поквоктати, як це робили наші прабабусі. Тобто зберігати оці ще всі сімейні традиції.
Угу. Клас. Ну це дуже важливо.
Але так, і показувати.
Передавати їх дітям.
Звичайно, і показувати оцей приклад нашим дітькам, нашим там племінничкам, племінникам. Бо, ну, сім'я – це отой, знаєте, осередок отої сили та енергії, в якому ти набираєш оцю енергію та силу і йдеш у великий світ. І коли дитина з дитинства бачить такий приклад на своїх дорослих, на своїй сім'ї, то вона і надалі буде це все нести у собі, не тільки там розповсюджувати це все для людей, а в першу чергу нести це у собі і для себе, і показувати приклад же іншим.
Так. І для себе. Угу. Як то кажуть, хочеш змін, почни з себе.
Звичайно.
Так. А яка була ваша перша роль у опері і як вона вплинула на вашу кар'єру?
Е, я була студенткою четвертого курсу Дніпровської академії музики. От, і е, перша моя роль, яку я виконувала, ще будучи студенткою, це була е, роль з е, опери Джакомо Пуччіні «Ластівка». Е, це опера про нелегку долю е, жінки, е, яка своїм коханням е, намагалася донести до людей, що жіноче кохання – це найвища і найсильніша сила, яка тільки може бути. От, це рідкісна опера, яка була однією з перших написана у двадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому сторіччі. І я була однією з перших виконавиць цієї опери в Україні. Тобто, ще будучи студенткою, я виконала цю партію. І так зацікавилися медіа моїм виконанням, що потім в мене були багато інтерв'ю і на телебаченні, і на радіо, де я розповідала <laughs> про цю партію, про цю, про цю оперу.
Угу.
Ну, от, і в газетах, і інтерв'ю, і на телебаченні. І з цього розпочався мій такий творчий зріст у кар'єрі. Тобто це, знаєте, як то кажуть, ми там, де ми є, і там, де ми є, ми повинні робити той максимум, на який ми здатні.
Угу.
І тоді це був четвертий ще тільки курс консерваторії.
Ну, це круто. Будучи студенткою, ось так.
Так, але мені так хотілося бути отам в оперному театрі і йти до цієї мети, що я обирала якісь ті твори, які відкликалися у моїй душі. І чому саме «Ластівка»? Тому що у Джакомо Пуччіні, це видатний італійський композитор дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя, але у нього дуже багато є опер. Наприклад, одна із самих видатних на весь світ – це опера «Богема», про життя студентів у про життя студентів у Парижі у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччі.
Угу.
А от «Ластівка», вона вже, особливо в Україні, вона вже була менш розповсюджена. І я була першою виконавицею.
Клас. А якою мовою ви співали тоді?
Італійською.
Італійською? Скільки ви взагалі мов знаєте?
Італійською. Знаю чотири мови, от, якби...
Співати можу десятьма, так?
<laughs> Співати тут, знаєте, як то кажуть, тут немає якогось регламенту, тому що якщо тобі подобається та музика, то ти просто йдеш там до коучера і з ним навчаєш цю мову або там якісь лінгвістичні особливості, і тоді виходиш і співаєш.
Клас. А чи хотілося вам е, якийсь зробити експеримент? Тут щось е, прям таке не характерне для опери? От е, щось на зразок, може, Nightwish, там, з якої, з якоїсь там, не знаю, рок-оперу, щось таке. Чи ви от сприймаєте тільки класичний варіант?
Чому? Я абсолютно відкрита до різних колаборацій. І коли я працювала у Дніпрі солісткою Дніпровського будинку органної камерної музики, у мене була можливість неймовірної кількості колаборацій з різними музикантами, з різними музичними інструментами, і у тому числі з органом. І орган – це як король всіх музичних інструментів, і він може видавати, якби, і імітувати майже кожен інструмент, який існує на планеті Земля.
Клас. Угу.
От, стосовно, як ви кажете, Nightwish, так, рок-опери, цей жанр, він вже не новий, але він більш, якби, як то кажуть, от кросовер, тобто з'єднання жанрів, перетин жанрів.
Угу.
І от рок-опера, як на мій погляд, це одна із таких у сучасному світі наймасштабніших гілочок для розвитку, тому що рок, він, як сама музика, це потужно. І ще й і опера, оперний спів, який накладається зверху на цю вже більш сучасну музику, воно у поєднанні воно дає такий дуже цікавий вау-ефект, але це потрібно якби розуміти, що це складно, і потрібно дуже звертати увагу на те, як ти співаєш, що ти співаєш.
Теж потужно. Угу. Поєднанні такому. Угу.
От, і е, були у мене такі е, концерти, коли я робила е, саме рок-оперні е, програми, от, то це все, звичайно, для людей це все було цікаво, особливо для молоді, бо це більш для них близька музика. Але класика – це вічна музика, яка вона була популярна і багато років тому, і надалі я впевнена, що і в майбутньому вона також буде дуже-дуже розповсюджена і популярна.
Звичайно. Так. А які були найскладніші виклики, з якими ви коли-небудь стикалися у своїй кар'єрі от оперної співачки?
Це складне питання. <laughs> Ну, такі, знаєте, саме для мене такий дуже сильний виклик був, це коли у нас в Україні розпочалася повномасштабна війна. Люди, люди творчі, вони дуже емоційно вразливі. І я навіть настільки була знервована оцими всіми подіями, які відбулися, що майже на рік мене, я втратила голос.
Ого.
От, мене такого в житті ніколи не було, і я зрозуміла, що наш емоційний стан, він напряму залежить, тобто голос наш залежить від нашого емоційного стану, і поки ми його не виправимо і не знайдемо, як то кажуть, якесь ото баланс і світло, яке всередині у тебе, то цього всього не вернути.
Баланс.
І майже на рік я замовчала, я була дуже знервована, була дуже, ну, складний для мене це був період, насправді.
Угу.
Але я розуміла, що потрібно щось з цим робити. Я дуже багато читала книжок, намагалася знайти якесь відновлення зсередини. І потім на початку я робила невеличкі відео вдома, які викладала у себе на своїх офіційних сторінках, і бачила, що людям також це потрібно.
Угу.
Тобто, так, тобто намагалася знайти якусь оту е, ниточку так, щоб з'єднати себе з публікою, бо увесь творчий світ, він водночас, він весь зник, бо людям було не до того.
Відклик якийсь був, так. Ниточку таку.
От.
Угу.
І потім воно, знаєте, ниточка за ниточкою, відео за відео, от, і воно якось пішов оцей емоційний відгук у людей у аудиторії. От, і так після вже року мовчання, <laughs> після цих відео, вже якось потихеньку розпочала знову співати, тренуватися, відновила свій голос і потім зрозуміла, що потрібно робити концерти, коли вже з'явилася можливість очно, офлайн давати виступи, і так закрутилося вже таке творче життя під час війни.
Угу. А от у якому, за вашою оцінкою, стані зараз знаходиться опера у Кривому Розі і в країні в цілому?
Е, опера зараз не на часі. Е, головне – здобути мир. Але наше місто та країна змогли втримати ті осередки музичного мистецтва. Це і оперні театри, і драматичні театри, музичні коледжі, музичні школи, які, незважаючи на військовий стан, працюють та підтримують український народ. У Кривому Розі у нас зараз працює музичний коледж наш Криворізький, працюють музичні школи, працює театр Шевченко. Тобто Кривий Ріг, він підтримує і оцей творчий дух І є у, ну, у театрі Шевченко є дуже багато казкових вистав. От напередодні новорічних свят була можливість діточкам піти та подивитися казки. У музичному коледжі була низка у грудні місяці низка різдвяних концертів, де кожен відділ давав свій концерт, і ці всі концерти були відкриті, безкоштовні. Ви могли просто прийти і послухати, і наповнитися цим прекрасним. У, в Україні у нас працюють усі наші театри. Тобто і Київська національна опера, Львівська національна, Одеська національна, Дніпровська національна опера, вони всі працюють, вони всі відкриті. Тобто, незважаючи на складний військовий стан в Україні, творчість і оці всі творчі осередки, вони всі працюють, щоб підтримувати український народ, підтримувати дух наш, нашої нації.
А от питання до вас ще як до викладача оперного співу. Чи цікавиться молодь зараз цим направленням? І чи є серед ваших студентів такі, які подають надії?
У нас всі студенти дуже талановиті, тому що це люди-музиканти. А музиканти – це ті люди, які вони дуже відрізняються від інших людей, бо це люди творчі, це люди, у яких всередині живе оця зірочка. От, тому у нас, ну, всі, всі студенти, вони так, вони усі дуже талановиті, і немає значення, чи то співак, чи то піаніст.
Іскорка.
І от якби у них є можливість майбутнього, тому що, незважаючи на всі ті обставини, які у нас є, вони мають змогу е, вчитися у музичній школі, вони мають змогу вчитися у коледжі, потім йти до академії, після академії вступати там до оперних театрів або у оркестр, або сольного співу. Якщо у них є можливості та бажання, вони можуть, можуть поїхати за кордон. Але усі студенти, вони подають дуже великі надії, от, і е, якби дуже хочеться їм побажати вірити у себе і не зважати ні на які складнощі та труднощі, які зараз є. А вірити в те, що раз ти митець і у тебе є якесь призначення, от, то треба просто слідувати йому так, і йти вперед, і вірити в те, що якось, знаєте, ота вся Всевишнє абсолютне добро, воно тобі обов'язково допоможе.
Треба слідувати йому. Так, повністю погоджуюсь з вами. Галино, я знаю, що ви виступали і на європейській сцені. От мені цікаво, з якими видатними оперними співаками ви співпрацювали?
Я співала у Барселоні, у Віденській опері, в Зальцбурзі. Тобто, ну, це все були виступи у конкурсних програмах, тобто я приймала участь у дуже багатьох конкурсах оперної майстерності європейських рівнів. І обов'язковою програмою було співати там три тури, і треті тури – це спів партії на сцені того чи іншого оперного театру. І для мене таким дуже значим, знаковим були це спів у Віденській опері.
От, це спів у Барселоні, це спів у Зальцбурзі, тобто це ті міста, а у Парижі я три, двічі я була, і у Парижі також співала.
Клас.
От, і це все були такі дуже е, потужні для мене моменти життя, до яких я дуже готувалася. От, і завдяки цим всім конкурсам в мене було дуже багато цікавих знайомств нових, у тому числі і з е, сучасними оперними співаками. От, але така дуже знакова для мене подія – це було знайомство та навчання у е, світової оперної співачки, її звати Мішель Крайдер. Вона зараз працює професором у Зальцбурзькій консерваторії імені Моцарта. От, і також вона є діючою оперною співачкою світового рівня. І от з нею, у неї я навчалася у Зальцбурзі, от, і з нею ми співпрацювали деякий час. Ну, для мене це дуже така знакова подія і знакове знайомство.
Клас. Галина, от ви бачили стан і рівень європейської опери, і ви знаєте, в якому стані вона в нашій країні. Як можна популяризувати цю музику у нас? От на вашу думку, як зробити, щоб ходили, слухали, щоб це було на часі, скажімо так, щоб це було популярним у нас?
Ну, в першу чергу, це все виховання. Тобто, щоб це було дійсно популяризовано і це дійсно було на, на часі і мало таке розповсюдження, то, ну, таке, це не побажання, а просто якісь такі е, особиста моя думка, то е, в першу чергу це ввести у шкільну програму усіх учнів нашої України обов'язково якісь музичні предмети, де їм будуть розповідати про видатних музичних композиторів, де їм будуть, будуть їх знайомити з видатними українськими творами, європейськими творами, щоб у дитини було якесь різноманіття і музичного напрямку також.
Угу.
Музичні школи у нас всі працюють, але щоб було у дитини більш бажання туди до тієї музичної школи прийти, то в першу чергу це якісь отакі <clears throat> відкриті уроки або майстер-класи.
В звичайній школі треба зацікавити, так?
Так, так, зацікавити не тільки там співом, а й переносити якісь цікаві інструменти, робити якісь безкоштовні невеличкі концерти рівня діточок, щоб вони мали змогу на тому чи на іншому інструменті пограти і, можливо, обрати для себе, о, я на цьому хочу, я на цьому хочу. Звідки ми знаємо, може, це майбутній якийсь там відомий або оперний співак, або відомий на увесь світ буде композитор.
Так.
Тобто, в першу чергу, це виховання у музичній школі, у школах, тобто додати якесь таке естетичне музичне виховання.
Далі, щоб розповсюджувати саме оперне мистецтво, музичне мистецтво, це допомога медіа. Тобто робити якісь цікаві проекти, якісь цікаві ем, передачі про ті, тих чи інших музичних діячів, і українських, і європейських, але робити це, знаєте, як то кажуть, з родзинкою, тобто щось таке цікавеньке, а в цьому вам можуть допомагати теоретики музичних коледжів, консерваторій, бо це саме ті люди, які розуміються в цьому, і вони знають таку цікавинку, яку не знає багато інших музикантів.
Цікаво. Угу.
Тобто це їх професія – знаходити у цьому всьому великої кількості інформації щось саме важливе та саме таке от ексклюзивне.
Угу.
От, далі робити якісь Т В-передачі, радіопередачі, робити багато open-air концертів безкоштовних, щоб публіка і люди могли просто прийти і послухати там той самий духовий оркестр, класичну музику, як це у Європі. Скільки я там приїжджала, кожного разу в мене не було і дня, щоб там десь або на набережній, або десь на якихось відкритих місцях не грали якісь оркестри, і це було кожного дня. І це один оркестр там віденський, з Віденської опери, другий оркестр там ще з якогось європейського театру. Тобто популяризувати це все, щоб на кожному кроці, де, де б ви не були, на медіа, на телебаченні, на радіо, очно, щоб ви могли побачити.
Щоб це звучало скрізь, і люди могли це в себе сприймати.
Так, так. Так, так, так.
Так.
Але щоб це не тільки звучало, щоб були конференсьє, які будуть розповідати щось цікаве і зацікавлювати людей у цьому.
Угу. Виховувати гарний смак.
Звичайно.
Так. Галино, що б ви побажали нашим слухачам?
По-перше, це миру, спокою і нашої скорішої перемоги.
Клас. Я приєднуюся до кожного вашого побажання. Дякую вам за те, що ви завітали до нас у студію, за нашу дуже цікаву розмову. Бажаємо вам натхнення, творчих успіхів і завжди раді бачити вас у нас у студії.
Щиро дякую за запрошення.
Це була програма «Культурний простір» на Радіо Кривбас та її ведуча Ірина Цехоцька. Залишайтеся з нами на сто два і три.